Сьогодні в нашій програмі про всеукраїнський семінар, який провела Державна служба зайнятості України у рамках програми ООН на тему розроблення послуг сприяння зайнятості для вразливих на ринку праці груп населення. У семінарі взяли участь керівники і спеціалісти обласних центрів зайнятості із різних регіонів України, обласних управлінь праці та соціального захисту населення, громадських організацій та міжнародних експертів із питань зайнятості і соціальної інтеграції країн Європи. Відбувався цей захід за сприяння міжнародної організації ПРООН в Україні щодо працевлаштування людей із інвалідністю, учасників АТО, тимчасово переміщених осіб із зони бойових дій та жінок.
На сьогоднішній день, і це є правда, більше 50% якби працездатного населення працює у нас в тіні. На сьогоднішній день основним джерелом наповнення бюджету це є відрахування від працевлаштованих людей. Це і пенсійний фонд, це і єдиний соціальний внесок, який фінансується, і медицина, і охорона здоров'я, зокрема, освіта, соціальна структура. Тому чим більше ми будемо мати офіційно працевлаштованих людей, тим більше у нас буде йти відрахування, і ми зможемо більш ефективніше фінансувати охорону здоров'я, освіту, навіть проблематику щодо ремонту доріг і інфраструктури міста Житомира і Житомирської області, зокрема. Тому це питання дуже важливо, і ми дуже тісно співпрацюємо з Житомирським обласним центром зайнятості, з Галиною Віталіївною, і постійно на контакті. Будь-які заходи, які проводяться, ми постійно приймаємо участь, сприяємо цьому питанню з їхніми ініціативами, які вони виходять, ми завжди їх підтримуємо. Останнє – це от програма щодо працевлаштування тимчасово переміщених осіб, учасників українсько-російської війни. Це теж питання зараз актуальне. Хлопці повертаються, мають отримати місце роботи. Якщо не можуть забезпечити місцем роботи, то треба зробити профорієнтацію, може перенавчити, допомогти, посприяти в відкритті своєї власної справи. Ну, і цим займаємося, і Житомирська обласна рада постійно буде сприяти, сприяє в цьому напрямку, щоб збільшити кількість людей і зменшити відсоток непрацевлаштованих людей в Житомирській області.
Проблеми забезпечення повної зайнятості у державі та боротьба із безробіттям належать до найбільш складних і таких, що важко розв'язуються. Ці проблеми мають місце у всіх державах світу, у тому числі і в розвинутих країнах із ринковою економікою. Економісти виділяють природне безробіття як природний продукт економічного розвитку, тимчасове, короткочасні пошуки та очікування роботи, та структурне незбіг попиту та пропозицій на робочу силу внаслідок зміни у структурі споживчого попиту. Розрізняють також офіційне безробіття, яке враховує осіб, зареєстрованих Державною службою зайнятості, і приховане або реальне безробіття. Зайнятість населення дуже впливає на єдність суспільства. На сьогодні в Україні більше 50% працездатного населення працює у тіні, а це негативно впливає на наповнення бюджетів всіх рівнів. В нашій області налічується 16 тисяч безробітних, із них 53% – це жінки.
Житомирщина має велику честь, адже ми визнані пілотним проектом, який проводить міжнародна організація ПРООН щодо працевлаштування людей з інвалідністю, учасників АТО та жінок в нашій області. Я хочу сказати, що дійсно безробіття в нашій області має жіноче обличчя, тому що 53% із всіх безробітних, а безробітних у нас понад 16 тисяч, це 53% є жінки, є громадяни, які мають проблеми і особливі потреби, і учасники АТО. Ви знаєте, що наша область одна з областей, яка, можна сказати, найбільше має на своїх теренах військових частин, і тому працевлаштування учасників АТО – це також на сьогоднішній день надзвичайно актуальне питання. Тому не випадково наша область стала пілотним проєктом. І тому сьогодні ми за участю міжнародних експертів, і за участю наших колег з інших областей відбувається такий семінар навчання, де міжнародні експерти навчать нас основам бізнесу, основам, як започаткувати власну справу, основам роботи з такою вразливою категорією, з такими вразливими категоріями громадян. Крім того, сьогодні долучилися до сьогоднішнього семінару ще наші сусіди з інших областей. Семінар розділений на дві частини. І перша частина – це працівники служб зайнятості в основному, це керівники громадських організацій, а після обіду це мають бути самі безробітні. Тому ми в активному пошуку щодо працевлаштування даної категорії громадян і щодо налагодження тісної співпраці із роботодавцями нашої області. Ви знаєте, що рівень безробіття для нашої області надзвичайно актуальний, тому що Область найбільше постраждала від наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. Особливо це напередодні Чорнобильських днів. Ми знаємо, що і штучно були створені райони, такі як Брусилівський район, і понад 30 тисяч було евакуйовано із населених пунктів. І тому створення робочих місць саме для таких громадян – це одним із завдань органів влади місцевого самоврядування. І сьогодні ми як ніхто переконані, що саме завдяки малому розвитку малого і середнього бізнесу проблеми безробіття можна подолати. І, безумовно, це залучення інвестицій, це тому що великі підприємства завжди в пошуках робочої сили. І ось я вам навіть відверто скажу, наш міністр Рева Андрій Олексійович, який перебував в Харкові, він був разом із послом з Ізраїлю. І сьогодні вся служба зайнятості налаштована на те, щоб дійсно сприяти розвитку трудової міграції даним державам і легально працевлаштовувати наших працівників. Тому такі семінари – це є привернення уваги до того, що можна не тільки неофіційно десь працевлаштовуватись, а ця проблема також для нас актуальна, тому що біля 500 тисяч ми не знаємо, де трудового потенціалу в нашій області знаходиться. Тому тільки легально працюючи і наповнюючи бюджет держави, ми можемо стати тоді набагато міцнішими, заможнішими. І, безумовно, для цього і влада, і служба зайнятості перебуває в пошуку активних форм зайнятості.
Ну і крім того, я хочу сказати, що проблема працевлаштування – це світова проблема.
Це світова проблема, ви правду сказали, тому що дійсно все більше і більше це питання визнають міжнародні експерти. І сьогодні те, що наших земляків працює офіційно понад 5 мільйонів, а ми знаємо, скільки неофіційно. Тому навіть той факт, що сьогодні безробітний може зареєструватися не тільки в Житомирській області, не тільки може зареєструватися в Житомирській області, а він може поїхати зареєструватися як безробітний і на теренах Вінниччини чи Кіровоградщини. Це той факт теж свідчить про те, що людина, яка шукає роботу, вона в будь-якому місці може зареєструватися, цю роботу знайти. Було б бажання.
Зайнятість вивільнюваних працівників у нашій державі забезпечується проведенням активної соціально-економічної політики, спрямованої на задоволення потреб у добровільному виборі виду діяльності, стимулювання створення нових робочих місць і розвитку підприємництва. Відповідно до закону України про зайнятість населення, зайнятість – це діяльність громадян, пов'язаних із задоволенням особистих і суспільних потреб, і така, що приносить їм дохід у грошовій або іншій формі.
На випадок вивільнення через зміни в організації виробництва і праці, скорочення чисельності або штату держава передбачає для працівників певні гарантії. Для працівників, які самі не можуть працевлаштуватися, держава створила систему органів, що сприяють вирішенню цієї проблеми. Центри зайнятості можуть запропонувати працівникові роботу у тій чи іншій місцевості за його професією і кваліфікацією, а в разі її відсутності здійснюють підбір іншої роботи із урахуванням індивідуальних побажань і суспільних потреб.
Для мене це приємність та велика честь сьогодні брати участь у цьому обговоренні з вами і говорити про те, як реформувати систему соціальних послуг в Україні для того, щоб люди справді отримували ті послуги, які вони потребують.
This is a big, complex, but I would say also a very noble task.
Це дуже складне завдання, але і дуже благородне.
And why I am saying that? Because I think there is no doubt that in every country people are the biggest resource and treasure.
І чому я кажу це? Я кажу це тому, що в кожній країні її найбільшим ресурсом є саме люди, і це також найбільша цінність.
The right to work is one of the universal human rights.
Право на роботу є одним із загальних прав людини.
And there is no doubt that employment is one of the main factors for the status of a person in the society.
І, безумовно, саме зайнятість є одним з найголовніших факторів статусу людини у суспільстві.
It affects his or her overall well-being.
І від цього дуже сильно залежить загальне благополуччя людини.
But also we can say that it contributes to the overall social cohesion of the society.
Але також зайнятість дуже сильно впливає на загальну єдність суспільства.
So I think as societies, we passed the phase when there was a thinking that it is important to invest in growth
Суспільства наших країн пройшли вже той етап, коли вважало, що найголовніше – це інвестувати у економічний розвиток.
and that economic growth will create jobs.
І що сам по собі економічний ріст створитиме робочі місця.
But the practice has not proved this theory.
Але на практиці ця теорія не спрацювала.
Basically, we have witnessed a so-called jobless growth.
Насправді те, що мало місце, це зростання без зростання робочих місць.
And if we say that people are the greatest, let's say, treasury of the society, it's not allowed anymore to keep this situation as it is. We have to take action.
І оскільки ми розуміємо, що люди є найбільшою цінністю у суспільстві, тому не можна залишати цю ситуацію, як вона є, і потрібно вживати якихось заходів.
But if we want to take action, we need to change the way how we do business.
Але якщо ми хочемо щось зробити в цьому плані, нам потрібно змінити те, як ми працюємо.
So employment services and social services cannot be anymore only a mediator for placing a person on job,
І тому центри зайнятості та центри соціальних послуг не можуть працювати простими посередниками при працевлаштуванні.
but rather they should be a kind of coaches, of trainers for people from on their path to employment.
А більше вони повинні виконувати функцію коучів або тренерів для людей, які шукають роботу.
So basically they need to get engaged from the very first day when they lose the job or leave the school
І тому ці служби повинні працювати вже з першого дня, коли людина закінчує школу або втрачає роботу.
until they get employed.
І до дня, коли ця людина цю роботу знаходить.
So basically the first day of losing the job should be considered as a first step for taking another job.
Отже, перший день, коли людина втратила роботу, повинен вже розглядатись як перший етап на шляху до знаходження нової роботи.
And this is a huge task, and definitely this cannot be performed only by one institution, by state employment service.
Звичайно ж, це дуже велике завдання, яке служба зайнятості не може виконати одна по собі.
It requires partnership with the other government institutions,
Необхідно партнерство з іншими державними установами,
with non-governmental organizations,
а також неурядовими організаціями,
with the private sector, because after all, the private sector is the one who creates business.
а також із приватним сектором, тому що саме там розвивається бізнес.
But also it requires extra responsibilities and obligations on the side of job seekers.
Але також це вимагає більшої відповідальності та взяття на себе зобов'язань з боку тих, що шукають роботу.
It is definitely a big change, but it has to be taken, and it has to be taken with a creativity and decisiveness
І, звичайно, це передбачає великі зміни, але це потрібно робити з рішучістю та з творчим підходом.
in order to find a solution which will fit best your situation here.
І тоді можливо буде знайти рішення, яке найкраще підходитиме до ситуації в цій країні.
As it was mentioned before, we will try to combine the theory with practice.
Як вже говорилось, ми постараємося поєднувати теорію та практику.
So at the beginning of the seminar, we will present some models, some ideas how this issue has been dealt in some other European countries.
Отже, на початку цього семінару ми представимо деякі моделі та ідеї вирішення цієї ситуації в інших країнах.
But please, please consider this only as inspiration, not as a model to replicate or follow.
Але наголошую, що це може служити для вас лише джерелом натхнення, але не потрібно повторювати ці моделі.
Basically, once we present these examples, we will stop talking on our side, and it will be up to you to work on and to define the solutions.
Як тільки ми закінчимо презентацію цих прикладів, ми практично перестанемо говорити, буде ваша черга розробляти рішення.
Because what is important is really to come up with a model that will reflect the vulnerabilities of the job market in Ukraine. It should reflect also the available resources, financial, human, IT resources, really, in order for the system to work.
Тому що найважливіше – це знайти таку модель, яка б відповідала вразливим аспектам суспільства в Україні і знайти відповідні ресурси для покриття цієї вразливості. Це і фінансові, і людські ресурси, і інформаційні ресурси.
I think.
На семінарі було обговорено розроблення механізмів взаємодії між центрами зайнятості та надавачами соціальних послуг. Зацікавленість викликала розробка послуг із працевлаштування за підходом дизайн, орієнтований на клієнта, а також розроблення послуги супроводу при працевлаштуванні за методикою кейс-менеджмент.
Давайте звернемось до визначення, що таке кейс-менеджмент.
It's a process. And in this process you have different points
Це процес, і в цьому процесі є різні аспекти.
which are decided between the counselor, social worker, and the client.
І щодо цих аспектів приймають рішення разом соціальний працівник, клієнт та консультант.
And these points should lead to a goal which is desirable from the perspective of the client.
І ці аспекти повинні бути спрямовані на вирішення цілі, яку ставить клієнт.
If we need to decide these certain aspects and the goal, this means really strong, close, and long-term interaction between the advisor, counselor, and the client.
І для визначення цих аспектів для досягнення цілі необхідним є сильна та тісна та довготермінова взаємодія між консультантом, соціальним працівником та клієнтом.
What we often see, both in social work practice, but also in the employment services, is that social workers or advisors have a limit time that they can spend with the client.
А те, що ми часто спостерігаємо як в практиці надання соціальних послуг, так і в практиці роботи центрів зайнятості, що і в соціальних працівників, і в консультантів час дуже обмежений.
So the question is, if you have 30 minutes to spend with the client per month, how are you going to find out what that client really wants?
Отже, питання дуже просте. Якщо ви можете приділити лише 30 хвилин вашого часу на місяць одному клієнту, як ви дізнаєтесь, яка є мета цього клієнта?
How are you going to find out what are the services that person needs?
Як ви можете визначити, які послуги потребує цей клієнт?
But you also, as advisor, need to know what services exist
Але як радник ви повинні знати також, які послуги взагалі існують.
that you can recommend to the client, and then client thinks and decides if these services are appropriate for him or her.
Послуги, які ви можете рекомендувати цій людині, а вона вирішить, чи вони їй відповідають.
The social worker needs to talk with the service provider and bring services and clients together and make sure that client gets from services what they need, because it's not up to the social worker to provide everything, all of the services needed.
І завдання соціального працівника працювати разом із надавачами послуг і з клієнтом для того, щоб визначити, які саме послуги можуть бути надані, тому що неможливо надати всі послуги.
So there are lots of issues here that are connected with empathy, interactions with the client, but with the environment, and time constraints.
Отже, тут дуже багато аспектів, пов'язаних з емпатією, із взаємодією з клієнтом та з тим фактом, що час дуже обмежений.
So if we go back to skills that case managers, case workers need and what kind of interventions they conduct, we will see that in social work, to new clients. So in social work, social workers do not sit in their office and wait for the clients to come, but they engage with the community and they find out who are the people that would need community support or social support.
Отже, коли ми говоримо про ті вміння та ту роботу, яку виконують соціальні працівники, то можна сказати, що вони не сидять в своєму офісі, не чекають, доки до них прийдуть клієнти, а працюють із спільнотою для того, щоб визначити і зв'язатися з тими людьми, які потребують допомоги.
Активна політика на ринку передбачає, що заходи із інтеграції осіб на ринку праці є основою соціальної політики. Основна увага у ній зосереджена на підтримці здатності клієнтів до працевлаштування. Щоб людина працевлаштовувалась, треба поєднати послуги зайнятості та соціальну політику держави. Серед методик працевлаштування чільне місце належить профілюванню. Це метод діагностики, який дозволяє оцінювати ризик шукача роботи.
Чому сьогодні у нашому семінарі беруть участь не тільки працівники служби зайнятості, а і громадські організації, і працівники управлінь праці та соціального захисту? Це надзвичайно важливо, тому що ми маємо дійсно об'єднати зусилля і вибудувати таку модель, щоб людина, яка приходить у службу, вона повинна отримати різнобічну допомогу, і людина повинна чітко знати, що їй може гарантувати держава, яку допомогу, а що має їй запропонувати і роботодавець. І тому сьогодні, як ніколи, ось я знаю, що урядом підготовлена постанова Кабінету міністрів про соціальну інспекцію. На попередньому місці роботи, а ви знаєте, що я працювала директором департаменту праці та соціального захисту населення обласної адміністрації, і ми добре це знаємо, що більшість людей зацікавлені в тому, щоб перебувати в центрах зайнятості значний період часу. Тобто не тільки 2 роки, а й більше, але перебувати, не отримуючи допомогу. Чому? Тому що коли людина перебуває на обліку у службі зайнятості, вона потім може звернутися у управління соціального захисту і оформити допомогу як малозабезпечена, як мати-одиначка, просто як людина, яка потребує допомоги від держави. І ось не випадково я хочу сказати, в нашій області теж є парадокс, тому що соціальні трансферти Значно перевищують над самою заробітною платою. Тобто людині вигідно перебувати на обліку в центрі зайнятості і разом з тим йти звертатися у управління соціального захисту для того, щоб отримати матеріальну допомогу. А ми маємо стимулювати людину до пошуку роботи, тому що абсолютно втрачена мотивація заробітної плати. Рівень заробітної плати в першу чергу повинен бути таким, що він значно перевищував розмір соціальної допомоги. Тому дійсно сьогодні вже настав час в нашій державі, щоб це дійсно була соціальна інспекція і функції на себе тієї людини, яка буде супроводжувати ту саму матір-одиначку, яка перебуває на обліку у центрі зайнятості, саме соціальний інспектор, який людині підскаже, як потрібно знайти їй роботу, який період вона може перебувати на обліку. Ну і, безумовно, таким чином ми маємо людей залучити до активної форми зайнятості.